Опа, ох ти хороший.
Воздуху дай йому. Дай воздуху.
Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Чоловік мене вивіз на нову кладочку. Так що тепер це моя зона комфорту і відпочинку. Чоловік корабликом позавозив, позакидав усе мені, поприкормлювали і чекаю на покльовку. Сьогодні передавали гарну погоду, без дощу. Почином. Карасик витягла. Бачите? Який здоровий, красивий, да? Почин у мене. Так що перший карасик я вже впіймала. Каже, не карасик, а карась. А на тій стороні рибаки сидять. На лодки ловлять посеред ставка. Мужчина. Під'їхали до мене дітки, поздоровкайтесь з підписниками.
Добрий день.
Маргоша, ти де?
У мене шапка якраз, да, для зйомок.
Панамка, то що надо. Ждем покльовочки, поки тишина.
Все, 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 давайте. Є?
Не пойму.
Є, я бачу.
Воно далеко. Воно дуже далеко, опусти тут. Та чого ти туди пішов?
Щоб не мішати.
Якесь не сильно важке, чи може що то воно далеко. Ну,
Наконец-то.
Плюнь.
це в нас на макуху. А може й карась. Ось.
Підніміть трошки вище.
Карась. <laughs> Карасик клюнув, ура!
Друзі, як вам красавчик мій? Де я витягла? Ой! О, бачите, який класний. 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 Здоровенний такий. Фух, я еле витягла його сама. Попався, красавчик. Поздоровайся. <laughs>
Добрий вечір.
Уже вечір, так. Зловили вже декілька рибок, покажемо вам в кінці. Хвиля сьогодні гарна така. Але в таку погоду клює і карась, і коропець. Трошки настьобали. <laughs> Чого ти смієшся? Ти довольний, папуль?
Звичайно.
<laughs>
Особливо, коли мамуля тягнула такого.
А тебе не було, да? А його не було, а я сама витягла, що не повірив. <laughs> Хотів мене привезти і уїхати додому, як завжди. А сьогодні погода така, що дозволила посидіти разом зі мною півдня. Ще й рибки наловили. Будемо вечором чистити. Опа, ох ти хороший. Ох ти. Ух ти. Я його хочу вивести. Ух ти! Я його хочу вивести от тих. О, почесав вліво. Ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти. Друзі, витягну, як ви думаєте? Там, звісно, колхіда хороша. Так, пішла десь вліво, так колхіда. Ой, ой, ой. Ага. Так, треба підтягувати його. Так. Ой, пішов ти. Я в кушерічку. Іди на ту сторону.
Сюди йди. Ого. Ой, пішов, зацепив цю. Ух ти, паскуда. Де це він? Ось. Ой, ось, ось. З тої сторони, з тої сторони. З ними. Де він? Де він?
Не знаю, до себе веди.
О,
Воздуху дай йому. Дай воздуху.
подожди. Сюди, до мене. До мене. Бігом. Ой, підхватили, ні.
Ні.
Давай. Бач, тікає. Давай, давай. О, давай, давай, давай.
Ой, бля.
Опа. Так, стій, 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 стій. Стій, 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 стій. Давай його.
Ох, колхіда.
Стій, стій. Ой, болю. Ох, как. Так, що тут у нас?
<laughs>
А ти...
Ох, рибіна.
Ого!
Ох, мамулю виводив я.
Ого! Ого, рибина яка!
О.
Ох, рибина, дивіться! О, так, це можна з ним і заснятись. Ой, я боюся їх брати.
Ну, опять кров буде.
Ні, треба його. Ух, за нижню губу. Так, держу. Друзі, дивіться, який красавчик.
Ух, ротяра.
Ух, рочара. Ой, здоровенний. Клас. Ой.
Все.
Друзі, відправили ми нашу красавця сюди, десь плаває тут. Ось, бачите. <laughs> Плавай, плавай, тихенько, тихенько, успокойся. Плаває під кладкою. Спина, бачите, яка. Потім зважим, покажу. Боїмося його ложити у садок, бо не влізе. Треба ще садка такого, як я ростом куплять, дивлюся навпроти. Рибак, мабуть, зловив рибину і такий садок держить, як він ростом. <laughs> Ух, да, сьогодні погода така, якраз для коропів, коропова погода. О, я довольна така. Папуля, ти довольний?
Ой, такого кабана, ух, красота.
<laughs> Це найбільший, да? А я вже забула, він дзеркальний чи ні? Ні. <laughs> З переляку. І не запомнила. Ой, вже хочемо додому збиратись, оце клюнув. Ще трішечки посидимо із цими удочками, побачимо, що вони нам заспівають. Десь з півгодинки, дай будемо збиратися. Скільки зараз уже десь 6:30, да? Ну, ми сьогодні задоволені, ми <laughs> зловили гарненько рибку. І більшинство на макуху, щоб ви знали. Да. Макуха в нас тут на базарі продається рядом місто. І там на базарі, де зерно продається, такі круги заплесковані. І папуля порізав ті круги болгаркою на такі квадратики. І оце ми, резинка така, оце ж макушатник такий, хрест-нахрест надівається, резиночка. Зразу так думала, що будемо просто так сидіти. <laughs> Але пішло діло, то вирішила і вам, друзі, показати.
Збираємося.
Бачите, як вовремя на воду рибу. Бачите, ти казав, потрібно збиратись. Далеко дуже, я не чувствую, там щось є. Воно чувствується як ближче. А як дуже далеко, це не чувствується. Це в нас на що тут не пам'ятаєш? Підтягну ближче, подивимося. О, оце вже починає чувствуватися, дергатися. Давай подсаку бери, диви, воно вже коло берега. О, карась, мабуть. <laughs> Прямим ходом. Опа! Опа! Піймав? <laughs> Карасяндрик. <laughs> Хороший. Бачите, як ми потрішку хочемо збиратися, і вони потрошечку хватають. Так, це в нас що тут був? Горох, по-моєму, був. Карасик такий <laughs> невеличкий.
А ну, друзі, ми приїхали вже додому. Зараз чоловік в сітки зважить нашу рибку.
Ого.
Ого, в садочку нашому. Що там? Що це за вірьовка?
Не знаю.
А, що там показує?
Скільки?
6300. Ну, 6300, 6 кілограм. 6 кілограм. Ось оцей красавець. А ну, важ його. Так, подожди. Збить надо. І того дзеркального ще зважу. Давай різко піднімай. Раз. Що там у нас? Кіло 900. Нормальок. <laughs> Зачет, да.
Зачет.
Хороший такий коробчик ти. Хороший. А ну, наша рибка. Скільки ми поїхали? В 11 годин, да? Так. Так. Так, бачите, скільки. О, пострибав. А з кулька ото забрав карася? О, нарешті. Так, карасі. Давай позбираємо. Такі карасі, дивіться, ось моя рука. Яка, а ось карасі. Ге? Ось, які здоровенні. Повипадали. В миску. Зараз оцього зеркального ще зважимо. Ух, який. А цей теж зеркальний. Це перший. Ну, це менший десь за кіло. А цей теж такий, ух, старий. І ось ще короп. Опа. Хе-хе. А ну давай бери того. Так. Що там показує?
Ого.
О, теж кіло 735. Це скільки ми? 4 коропа, да? 4 коропа і раз, два, три, 4. І 5 карасів, да? Раз, два, три, чотири, 5 карасів. Ну, і що? Не раді двох коропів, як там один писав. Раз на раз не приходиться. Сьогодні, бачите, повезло. Сьогодні улов шикарний, я думаю. Зараз будемо чистити, жарить, діткам дамо. Так що ми задоволені. А ось, друзі, наш результат. Бачите, які кусочки.
Здорові, жирненькі, хвостяка там такий. Так що йдіть на свої ставочки і ловіть рибку. А ми будемо смакувати.